Блекі. Та то ти мене кусаєш. Блек, фу. Не можна, то де ти Галю кусав? Та де ти, знаєш, як я хочу на нього говорити? Де ти хресну кусав? Я вже пару разів так сказала, де ти хресну кусав? Перерив, так? Він хотів спати, кавалерка, я його збудила. Я кажу, ні-ні-ні. Він злий на мене і мене кусає. Блек. Я тобі дала твою, ви що зробив? 800 гривень. Пледик. А в мене каже кавалерка дорого. Йдіть песикові купіть. Кавалерочка, в мене є до вас дуже велике прохання. Знаю, що дуже багато в кого є такі улюбленці, як в мене. І по вашій рекомендації ви мені сказали, що мені треба автокрісло Блекові в машину. <laughs> І мені треба, кавалерка, щоб ви мені помогли, дали сайт, де я можу замовити таке крісло, щоб Блек їхав в своєму кріслі. Він мене кусає.
Позатягував всю майку тобі вже.
Йой, ну то що? А там їдою пахне. Тут! Тут треба бути! Тут треба бути! Тут! Тут! Хто кусав? Та де ти? Блек! Що він там почув? Я не знаю. Що він отут, знаєш, йому кашу я робила. Може, і руку повитирав. <laughs> Подивись, що з ним робить. Блек! Блекусь! Ну, ходи сюди. Давай тебе заспокою трошки, почекай. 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 Блек. Блек. <laughs> Подивись, він. Там все нема. Нічого нема. Все ні. Що він там почув, я не. Блек. Таке відчуття, що там в животі щось є, знаєш? Блек, Блек! Блек, там нічого не може бути. Як він кусає. Блек, не кусай мене. Блек, прошу тебе, що з тобою є? Блек. Ай! Блек. На що ти мене кусав? Блек, на що ти мене кусав?
Може, він тобі плавно хоче сказати, що його все ліжко, а не.
Та ясно.
Що він там нюхає, я не розумію. Що? Диви. Так, я говорила, що наше гризи, чуже ні, не смій. Блек, а що там таке є? Щось почув? А я. Я зараз знову сяду, і він таке ніби. Тут нічого нема, що він лізе. Блек. Блекі. Не, змучився. Не впади. Блек. Блек. Тапки ні. Тапок показав.
Та я йому говорю: фу. І він так, знаєш, уже.
Тут твоє ліжко. Що би дитині не дати, лиш би не плакав.
Іграшка що.
Не, не, не. То зі зла, що я.
Де ти знову йдеш?
Що, що? Та йду. Маю їхати на нову пошту. А що тут за такий контур? А що таке?
Та дивно, що ти нині розходилася.
Та я щось так, знаєш, так
Не раз одним махом раз.
йду на нову пошту. Тоже прийшов проконтролювати, де я йду. Йду на нову пошту.
Вона пахнеться ще раз, щоб не було чути, що ти готувала.
Та бо Блек, бачиш, як на мене відреагував. От кава.
Що ти, морда, тут тішишся?
Що ти тіше? Я тобі привезла посилку, і молоко, каву і цього.
<laughs> Там, молодець.
Файні хлопці, сидіть вдома, ніде не ходіть, тому що на дворі немає погоди. Отак я тобі скажу.
Так.
Нема.
Ти ніфіга собі, я за доставку вже не мав платити, з мене ще й за доставку взяли, <laughs> ніфіга собі.
Я все зберу. Слава Ісусу Христу!
Доброго дня, слава навіки Богу.
Добре.
Слава.
Що ви з роботи?
Файна дівчина, та. Файна дівчина.
З роботи йдете?
Як песик?
Все нормально, росте.
Песик Джесіка і то.
Росте. Блек.
Але я бачу, вони такі скороспілки, вже лізе одне на одне.
Джесіка. Ну, а як?
Хочеться, ще такі маленькі, хочеться
Я йому об'яснив, що таке не можна робити.
А що вони вдома, що він вдома виробляє?
сексом займати.
Він того гуся бідного так мордує, як не знаю що. А я сварю?
Але твій спокійний, но Джесіка то капець.
Так, мій спокійний. А Джесіка, видно, що дівчинка.
Вона корвега.
Та, вона така, ух. А то та. Та йовка.
Як без канапки.
Угу. Угу.
Навіть того гірчиця не є така.
То козацька, вона міцна, вона така відчувається. Козацька, да?
Взагалі ніяк. А трохи забагато дала. Бо не пече, знаєш, то таке якесь.
Смак тобі просто забагато, так?
Ну, але їм.
А їж смачно.
Дякую. Якісь такі перебагерені виходять у мене. Щось кручене.
Все файно те виходить.
Якась така погода нині, я тобі оповідаю. Ніц не хоче ані раз. Абсолютно.
Та я бачу, як тобі не хочеться. Їсти наробила, <laughs> наварила.
Наробила собі, харила.
Нагонилася.
Та так нині ти замітила? Де я тільки нині не було. До речі, на таку погоду можна цього Челсі вдівати і ти навіть на дворі сиро. Так, знаєш, так маркітно. Знаєш? Знаєш слово маркітно?
Це вже зрозуміло.
А що тут за слово таке?
Ну, маркітно не здало, напевно, так?
Воно і буде. Як сказати.
Ну, а як маркітно? Ну, ми говоримо про погану погоду.
Ну, так. Так, знаєш, не bardzo добре.
А.
Я по-польськи трошки починаю говорити. Я собі задаю запитання, для кого ти то все готуєш? Нікого нема. Зараз все наїдете. Господи, слава тобі. Ні? Скільки тій людині треба їсти?
Ну, ти дійсно щось так психанула.
Та думаю, гуляти, то гуляти, то що це не можу дозволити, чи що раз таке діло пішло. Це вже думаю, гуляти, то гуляти. Реферат розмовляти.
Угу.
Ти будеш, знаєш, як з булочка. То вже все. Йой. Тако трошки довше посижу, тако кризі почну боліти. А чого? Ніколи в житті не любила сидячу роботу, чесне слово. Ніколи. Я є людина, яка, ну, не любить сидіти. А деколи треба. Десь пеньку. Знаєш? Пеньку.
Що ти так тяжко? Якась така нині зачарована.
Ти така, як і ти.
Та нині всі зачаровані. Нині всі зачаровані всі.
І що будеш робити потім?
Пупцем догори лежати.
Подала ідею.
Тобі?
Так.
То приходи до хати, лягайте. Та не весь світ почекає, знаєш, коли ми всі виспимо. Ну, що я спати не буду. Я зараз одну ігру поіграю. Там життя сі закінчить, я піду в другу поіграю.
Я все аналогічно роблю.
Ну, другу поіграю. Потім, може би, щось і переторгнула. Знаєш? Ну, тако я вже наперед думаю.
А переторгнула — це перекусила?
Так, так.
Ага.
Ну, знаєш, чесно трошки.
Боже.
Трохи би перекусила. Я собі вже так планую, що так би було, знаєш, файно. Ну, але... А, ще Іра зараз приїде. Блях. Треба скорше крутити. Точно, я забула, Іра. Парфуми ще привезла. Забула. Одні, каже, май на увазі. Я буду. Та я добре. Та я тако поїду. Блеки під паху. Як сумочку, знаєш?
Угу.
Машину.
Ви де зустрітися маєте, так?
Та вона під'їде, напевне, до Вектору. Ну, я так думаю. Вона хоче такі черевики, як я собі взяла чорні в Ліліан. Каже, там є ще одні вони. І я собі думаю, я кажу, то мої вже другі. Вона каже, нічого собі. І каже, не треба брати. <laughs> Я кажу, бери, бо то спеціально я випрошувала, щоб скорше привезли, бо хочу, щоб вже як похолодає, знаєш, не чекати, коли привезуть, а щоб вже у мене було на нозі. Я така є. Я така є. Я то нічого. Чуєш, а мене тако так підінтересовує. Завтра яка погода буде?
Теж дощ.
Та? Ой. Завтра знову дощ?
Знову дощ. Так з пару днів буде.
Йо-йо.
Потім хмарно.
Йой, а що то та погода взяла зараз?
Ну, та десь то має дітися, ні? То що шкварило, жарило.
Ліпше би ти не говорила. Ти ліпше здури так, як прогноз погоди, знаєш?
<laughs> Як ти?
Сонячно.
То по ICTV як ти був?
Я не знаю, але вони дурять людей. Вони кажуть, що буде сонячно.
Станеш, подивишся через вікно, та й буде саме краще.
Так.
Але я так пару днів тому подивилася.
І що?
Ну, то холодно було, а після обіду вже розжарилося.
А то коли я в флісовому Костюмі?
В флісовому костюмі.
Та це нормально.
Пам'ятаєш, як ми, кавалерка, сидимо там тоді, коли було в флісовому костюмі, Андрій приїхав, то ми сиділи, чекали в Європу, бо щось там телефон Андрію перешивали. Та й такі вже зголодніли, та й пішли там, поїли. А я взяла собі підбиваний борщ і більше нічого не хотіла. Знаєте, ну чекала. Та я той підбиваний борщ їм, а Віталік все їсть і стогне, каже: «Йой, так жарко». Я так все розумію. Чоловіче, ти про жару. Що ти знаєш про жару? То от я знаю. Я так, знаєте,
Чайком гарячим зашліфувала.
Так. А Наталя до мене каже: «Ти знаєш, то таке, як дуже жарко в Узбекистані, там чи де вони п'ють чай гарячий». Та я кажу: Зелений гарячий, Катя, який чай?
Зелений гарячий.
Вона каже: чорний. Кажу, майно взяла, бо так давай, кажу.
Найде.
Катя мені налила чай, щоб ви, кавалерка, розуміли, з мене текло зі всієї. Як пише Оксана, кавалерка наша зі Львова: «Галино, який флісовий костюм, ви директоршу запарите». Я думаю, та директорша вже взагалі в шоці з мене, знаєте. Як сі приодіну, як що, знаєте, я то вмію. Я мастак в тій справі. Свята каже, зимою без колготів, а літом, каже, флісовий костюм. В чому ти в нас, Галино, від усіх відрізняєшся? В тому і відрізняєшся. Ну, то що зробити, як я така є? Дивіться, які налясники. Все, кавалерка, нині.
Ти молодець.
Я, кавалерка, все, що запланувала, сьогодні все зробила. Повністю. Повністю. Саме головне, що забрала з Нової пошти королеві тапочки, бо до неї приїде. Завезла їй. Вона каже до мене: би ти на Новій пошті не піднімала, попросиш хлопців, би тобі помогли. Я покушала, що хлопці що просити? Сама донесу. Прийшла, а Сергій каже, ще купи сигарети і каву, і молоко. Прийшла, він каже, скільки тобі маю дати? І я кажу, тисячку. А він каже, що так дорого? А я: доставка.
Забув.
Дає, а потім каже, а ну дай мені назад, каже. А я кажу, все, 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 то вже поїзд пішов, кажу, то вже моє. Як вони вже в мене в руках, то назад дороги нема. Все, баста. Це все, видите, кавалерка, разом з вами все сьогодні поробила.
Ти молодець.
Ну, принаймні у вас на очах. І таку роботу зробила, і в хаті зробила. Правда, не прала, бо погоди немає.
Чекаємо погоду і тоді буде сіпрало.
Та таке необхідно, та й в хаті вивіз.
Та не хочу, бач, я тепер менше рано пухну. Менше. І не хочу. Може, то дійсно, ти рахуй, на кожній квартирі ми сушили речі в хаті. Було таке?
Ти думаєш, що алергія?
Може і алергія бути від порошку. А що ти думаєш? Може бути і від порошку. Так кавалерка мені тоді написала: Галину, не сушіть речі, бо можете мати алергію ще щось. А я, знаєш, хі-хі-ха-ха. Ну що мені алергія? А то може бути, Наталя, що ти думаєш? Може бути таке. Та й все. Так що, кавалерка.
Добре, дівчинко, все, я збираюся, йду додому.
Щастя, здоров'я вам всіх, всіх благ. Завтра чекаю в тій самій годині на тому самому місці.
Угу. Добре.
Щось таке, щось не дуже ти, звісно, задоволена.
Буду. <laughs>
А ти думаєш, дощ, може пізніше, так?
Може, поспиш?
Та яке? Хто я?
Так. От ти нині не хотіла встати.
А в мене колега, а він мене нині знервував, я нині була зла. Ти бачила, яка я прийшла? Я прийшла, Наталіні перші слова. Що сталося? Я кажу, курва, десь в людей може настрою не бути, ще щось. А в мене не може таке бути. Я мушу завжди бути весела. Та я вже і кавалерці, і тобі говорю. Я маю роботу. Я працюю. Я теж є свої нюанси по роботі.
Ти мені говориш.
Я тобі просто говорю, бо ти такі самі тупі запитання задаєш, як кавалерка деколи, знаєш?
То напевно тобі.
А ви десь працюєте?
Ага. А потім скажеш, ой, навіть ніхто не спитає.
Я? Що?
Що я, як я?
Ну, та ти все, ти як побачила, настрою нема.
Ну то і ж, ну то чекай.
Та ліпше, але я те на майбутнє, але я те на майбутнє скажу.
Спиталася, сказала, сказала, ні, то ні, ну то що?
Як виділа, та ліпше мовчи. Ліпше мовчи, бо видиш, Юля се вибачи.
Добре, бо зараз
Я так, так.
повернеться, та. Все, дівчинко, я пішла, коротше.
Давай, на, до Васі.
Давай, пока.
Давай.
Ти, Вася, таке так би, то в мене леопард якийсь.
Бабі з воза коням легше, та я не хочеш вас?
Я маю там іншу.
Іншу мене.
Зубату, та.
Бери, що хочеш, зубату, що хочеш, так що хочеш.